Вітаю, дорогі п'ятикласники! Тема нашого уроку – утвердження любові до всього живого у оповіданні Ернеста Сетона Томпсона «Лобо». Сьогодні на уроці ми прослідкуємо втілення мотиву протистояння світу людей і світу живої природи на прикладі протистояння героїв оповідання «Лобо». З'ясуємо, як у творі розкривається любов автора до світу природи. Канадський письменник Ернест Сетон Томпсон з дитинства був захоплений світом дикої природи. Ставши дорослим і досягнувши успіхів як авторитетний вчений природознавець, він отримав посаду державного натураліста. Організував у Канаді Лігу лісознавства, організацію, що ставила за мету вивчення рідної природи та охорону тварин. Протягом усього життя Сетон Томпсон вів щоденник, який склав 50 товстих томів, і у всіх незліченна кількість малюнків. Тварини, яких я знав – перша збірка його оповідань. Звірі і птахи часто були героями казок, байок, та діяли вони як люди. Сетон Томпсон розповідає про самих тварин, про їхні дії, характери, настрої. У його творах є оповідач, з вуст якого ми чуємо розповідь про тварину. Обравши нелегкий шлях письменника, Сетон Томпсон, як відомо, започаткував новий напрям у літературі про тваринний світ – анімалістичну літературу, де правдиво змальовується поведінка тварин. Він – автор так званого вовчого циклу оповідань «Лобо», «Вінніпезький вовк», «Бедленський Біллі або Вовк-переможець», «Тіто. Історія лугової вовчиці». Вовк став улюбленим героєм письменника. Крім письменницького таланту, цей незвичайний чоловік чудово володів пензлем. Вовки завжди були улюбленою темою моїх малюнків, визнає письменник. Давайте зазирнемо у майстерню художника-анімаліста. У 1890 році Сетон Томпсон у паризькому зоопарку побачив великого красивого звіра, з якого він написав картину. Ця картина отримала назву «Сплячий вовк». Виставлялась у великому художньому салоні Парижа.
Випадково почута історія про те, як в Піренейських горах у південній межі Франції вовки роздерли мисливця, який жив у віддаленій від людських осель хатині і полював на вовків, спонукала Сетона Томпсона до задуму написати на цю тему картину і назвати її «Помста вовків». Критики в Парижі та в Чикаго на міжнародній виставці сприйняли це полотно вороже, зазначивши, що картина ображає людську гідність, а автор, мабуть, симпатизує вовку. Героями картини переслідування є зграя з 12 вовків, яка в зимовому лісі женеться за санами. Коли пізніше картину побачив президент США Теодор Рузвельт, він вигукнув: «Я ще ніколи не бачив картини, де б так прекрасно зображені були вовки». А ось і Лобо, король вовків. Картина створена в 1893 році, яка зберігається в одному з музеїв Канади. Але оповідання про цього героя називається «Лобо, володар Курумпо». Давайте визначимо, в чому ж полягає різниця між словами «король» та «володар», виконавши словникову роботу. Король – титул монарха в деяких країнах. Володар – той, кому належить яка-небудь власність, майно, власник чого-небудь, господар. Той, хто стоїть на чолі держави, краю і таке інше. Мексиканці називають вовка Лобо – володар. А чи справді він владарює над скотарським краєм Курумпо? Чи належить йому ця місцевість? Щоб довести або спростувати цю думку, проведемо дослідницьку роботу, дібравши відповідні цитати. Зробіть паузу і попрацюйте з текстом. Отже, перевіримо виконане завдання. Старий Лобо, або володар Лобо, як його називали мексиканці, був ватажком зграї сірих вовків, що спустошували долину Курумпо впродовж багатьох років. Усі місцеві скотарі та пастухи добре знали цього хижака. Кожні відвідини Лобо і його вірної зграї наганяли смертельний жах на тварин і викликали напад безсилої люті у їхніх господарів. Коли луна доносила з ущелини могутнє виття старого ватажка, пастухів огортав неспокій. Вони готувалися дізнатися вранці про нові безчинства сірої ватаги. Тим часом сіроманці насолоджувались полюванням, зневажаючи всі виверти мисливців. Вони ніби глузували з них, нехтуючи отруєною приманкою, і збирали й далі, принаймні останні 5 років, данину зі скотарів Курумпо в розмірі однієї корови щодня.
Вони ніколи не торкалися тварини, що здохла сама або сконала в пошесть. Свій вибір зупиняли на щойно зарізаній самими гладкій телиці. Часто розважаючись, загризали овець. Якось уночі, в листопаді 1893 року, Бланка і Рудий Вовк вигубили 250 овець, навіть не скуштувавши їхнього м'яса. Лобо повів свою зграю до найближчої гірської розколини. Його ватага кинулась врозтіч, а за вовками розбіглися й собаки. Невдовзі вовча зграя з'єдналась, і вовки, скориставшись чисельною рівновагою, кинулись на переслідувачів і безжально знищили їх. Висновки сформулюємо за допомогою гронування. Отже, так, Лобо – справжній володар Курумпо. Він владарює не тільки над своєю зграєю, але й людьми, викликаючи в них лють, неспокій, знищуючи худобу, яку вони розводять, роздираючи їхніх собак, глумлячись над спробами мисливців знищити його і зграю. Якою ж була зграя? Продовжимо роботу з текстом і в її описі скористаємось цитатами. Зграя Лобо була невеликою. У нього було лише п'ятеро підлеглих, кожен із яких зажив слави своїми величезними розмірами. Особливо виділявся помічник Лобо, справжній гігант, але й він поступався перед ватажком силою і завзяттям. Кожен член ватаги мав свою характерну рису. Одного красивого білого вовка мексиканці звали Бланкою, інший вовк рудої масті відзначався нечуваною спритністю. Ходили чутки, буцім він легко наздоганяв прутконогу антилопу. Сіра зграя, охоча до розваг, різала овець, навіть не ласуючи їхнім м'ясом. Непорушним законом для зграї був порятунок втечею, хоч би на якій відстані майнула людська постать. Лобо – сильний, розумний, хитрий хижак. Він здатний оцінювати небезпечну ситуацію, і йому вдається зберегти життя всієї зграї. Він – король у своїй невеликій ватазі. Це незвичайний вовк. Його здібності дивують людей. Саме тому його прозвали Вовк-перевертень. Хто ж вони, перевертні? У міфології вовкулака – людина-перевертень, що має надприродну здатність перевтілюватись у вовка. Це напівфантастична істота, людина у вовчому вигляді.
Ні, Лобо не вовкулака, а справжній володар Курумпо, сильний і мудрий звір. І тільки гідний супротивник здатен зробити йому виклик. Таким супротивником був автор цього твору. Давайте за допомогою цитат прослідкуємо за протистоянням оповідача хижому вовкові. Погодився допомогти скотарям, які зазнавали величезних збитків. Ретельно вивчав місцевість, закони зграї Лобо, поведінку ватажка. Зрозумів, шкода й думки вполювати Лобо в горах, верхи на коні. Вигадував десятки хитромудрощів, на які пускався, щоб обвести вовка-перевертня. Розташував капкани у формі літери «Н», коли помітив, що Лобо спинявся і збочував щоразу, помічаючи на дорозі якийсь підозрілий предмет. Вполював вовчицю, про що пише: сталася неминуча трагедія, від згадки про яку мені стає моторошно. Зібрав усі капкани, 130 міцних сталевих вовчих пасток, і поставив їх по 4 вздовж усіх стежок, які вели в ущелину. Лобо – гідний суперник. Оповідач зрозумів це, тому відноситься до нього як до рівного. Старий невгамовний свавільнику, герої незліченних спустошливих набігів, за хвилину ти станеш купою мертвечини. Так буде справедливо. Я мав на похваті рушницю, але мені шкода було псувати його чудову шкуру. Тож я погнав коня до табору і повернувся з ковбоєм і новим ласо. Ми кинули вовку цурпалок, який він міцно схопив зубами, і перш ніж Лобо встиг випустити його, наші ласо просвистіли в повітрі і упали йому на шию. Ми легко просунули йому в пащу товсту палицю, пообсновували щелепи міцним мотузяччям і прив'язали до палиці. Палиця тримала мотузку, мотузка – палицю. Таким чином ми убезпечили себе від грізного звіра. На ранчо я поставив перед ним воду і м'ясо. Сподівався, що вночі старий ватажок скликатиме свою зграю, навіть приготувався до цього. Коли старий ватаг уже був мертвий, я зняв ланцюг з його могутньої шиї. Мисливець вполював Лобо, і це не випадковість, а наслідки уважного спостереження за світом природи, вміння читати сліди тварин, знання їхньої психології.
Сетон Томпсон у своєму творі описує життя вовків, де вони з'являються у всій своїй красі, ні в чому не поступаючись людині, а переважно перевершуючи її зі своїми звичками, неповторними характерами, почуттями. Він олюднює своїх героїв. Навіть жорстокий свавільник Лобо має слабкість. Це Бланка, яка, відчуваючи особливе ставлення старого вовка, дозволяла собі не слухати ватажка, тому і потрапила в залізні капкани. Втрата подруги для Лобо – страшне горе, яке змушує його знехтувати обережністю, законом його зграї. Давайте прослідкуємо за емоціями та поведінкою Лобо після трагічної загибелі білої вовчиці. Блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Він бо не хотів її кидати, але нічим не міг зарадити біді і порятувати. Войовничий клич воїна-звитяжця, хижу лють і нескореність заступили відчай, горе і глибокий сум. Протяжний стогін вихопився з грудей Лобо. Побіг слідами наших коней аж до ранчо мого друга. Знавісніло газав навколо ранчо, втративши страх. Ні на мить не припиняв пошуків своєї подруги, натрапив на її слід, сліпо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив у пастку. Отже, підсумуємо. Хто ж отримує перемогу у протистоянні людини і вовка? Лобо ніколи не нападав на людину. Інстинкт самозбереження рятує його від отрути. Вовк виказує презирство до дій мисливця, а відмінний нюх та обережність вовка допомагають вижити. Глибоко страждає від втрати подруги і не припиняє її пошуків. Сліпо, не роздумуючись, кидається в пастку, навіть прикутий до капканів бореться за свободу. Має незламність духу і гордість, не їсть і не п'є в полоні, байдужий до власного стану. Втративши все, Лобо не втратив гордості і сили духу, віддав перевагу смерті перед життям у неволі. Помер як справжній король вовків.
Мисливець допомагає фермерам з долини Курумпо, які зазнають великих збитків. Намагається отруїти вовків стрихніном і ціаністим калієм, встановлює хитромудрі капкани, ретельно маскуючи їх. Збагнувши, що Бланка порушує закони зграї, влаштовує пастку і жорстоко вбиває її і почувається моторошно від скоєного. Заманює в пастку вовка, наслідивши в капканах відтятою лапою його подруги. Хитрістю разом з іншими ковбоями накидає ласо на шию хижаку. Щось схоже на жалість на хвилинку ворухнулось у серці. Як бачимо, жорстокість людини, яка у боротьбі з вовком мобілізувала усі свої сили та хитрість, переросла у щире співчуття і повагу до хижака. Від його скорботи хололо в серці. Я б ніколи не повірив, що відчуватиму таке гостре почуття жалю до нього, каже мисливець. Отож, у цьому поєдинку переможців немає. А тепер, звернувшись до прийому гронування, схарактеризуємо образ оповідача. Перед нами постає досвідчений мисливець, розумний, спостережливий, добре знає вовчі звички, вміє читати сліди тварин, знає їхню психологію. Цілком усвідомлюючи, яку шкоду принесла людям вовча зграя, співчуває Лобо і Бланці, називаючи її бідолашною. Усвідомлює свою перемогу і необхідність розправи над хижаком, поважає його розум, силу, гордість, захоплюється його вірністю своїй подрузі. Сучасник Ернеста Сетона Томпсона, німецький філософ, лауреат Нобелівської премії Альберт Швейцер зазначав: щоб зрозуміти, чи є у тварин душа, потрібно самому мати душу. Автор твору має велику душу, бо лише людина, яка віддана природі, може пробудити у читача співчуття, повагу, захоплення жорстоким хижаком, який у своєму серці має щире почуття любові. Захоплюючись світом дикої природи та втілюючи образи тварин у художніх творах та полотнах, автор утверджує ідею любові до всього живого. Своїми творами я не тільки хотів відкрити людям очі на тих, хто живе поряд з ними, на луках і в лісі, але й зупинити по можливості бездумне знищення диких тварин. Мужності й боротьби за життя, шляхетності, самопожертви, сили духу, на думку письменника, потрібно вчитись у природи. А Лобо навчив людей цінувати життя, яке має сенс лише тоді, якщо освітлене любов'ю до іншого.
Дякую за увагу!